Бокс може пробачити все, окрім забуття. І, схоже, одна з найбільших ікон українського та світового рингу, як чемпіон світу у надважкій вазі Володимир Кличко, досі не поставив остаточної крапки у своїй кар'єрі. Принаймні про це заявив його колишній тренер, досвідчений Джеймс Алі Башир, людина, яка роками стояла в кутку великого чемпіона. Я досі часто розмовляю з Володимиром. Ми спілкувалися буквально недавно, днів вісім чи дев'ять тому. І я не можу стверджувати щось на сто відсотків, не буду гратись у сенсації, але я точно відчуваю, що він чекає. Він чекає, що саме зробить Олександр Усик. Володимир не розпрощався з рингом остаточно. У нього є бажання. Він хоче ще один бій. Він хоче закрити для себе цю історію правильно. Ім'я, яке крутиться в його голові, це Тайсон Ф'юрі. Так, саме Ф'юрі. Він хоче знову вийти в ринг з цим хлопцем. Це не про гроші, це навіть не про титули. Це про незавершену справу. Про те, щоб одного разу востаннє стати в ринг, подивитися у вічі людині, яка одного разу його зупинила, і спробувати змінити історію.